Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кропивницький був проданий автомобіль в розсрочку NISSAN LEAF обміну. Скажіть, Артем, е, ви задоволені послугою обміну?
Так, я дуже задоволений. Мені сподобалося, м, е, як вам сказати, сам обмін, які послуги надаються, і як все швидко і чудово все пройшло.
Оперативно, можна сказати.
Так.
Е, Скажіть, що ви порадите нам для покращення сервісу?
Чесно, я не знаю, як, е, як є на даний час сервіс, але мені ця швидкість, е, цей комфорт, бистрота оцінювання і всі послуги, які ви надаєте, мені все сподобалося, і претензій якихось там чи якихось мінусів я не бачу.
А скажіть, будь ласка, що ви порекомендуєте тим, хто ще не наважився у нас купувати авто?
Е, також спілкувався з багатьма людьми, розказував про вашу PlanetAvto, що люди, щоб зверталися, що я вже не, не перший раз вже беру автомобіль з вашої площадки, і люди іноді там бояться, там думають, що там десь є якісь е, підводні камні, але я завжди е, добре відзиваюся про цю площадку і всім рекомендую людям, щоб вони брали, тому що вони кажуть, там будуть ще год-два собирати. Навіщо? Можна вже год-два вже їздити на своєму автомобілі, проценти невеличкі, мені все подобається.
І наостанок скажіть, як ви оціните нашу роботу менеджерів, операторів?
Е, мені подобається відзивчивість, що на, за весь період, який длиться там три-п'ять днів, е, ну, оформлення автомобілів і тому подобне, завжди на зв'язку, завжди поруч, завжди всім поможуть, і словом, і ділом, ніколи там немає такого, щоб там поставили самого, там розбирайся сам. Ні, завжди ведуть свою справу до кінця. Це чудово, мені все подобається.
Добре, дякую вам за відгук теплий. Вітаю з надбанням.
Дякую вам.